Ти ноут взяла. Я вже думала, що я свою презентацію буду на пальцях показувати.
Та ледь доперла. Давай, може, спочатку ти свою презентацію покажеш, а потім я свою.
Добре?
Угу. Давай. Та флешку давай.
Даю. Листай, листай, ще нижче, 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 нижче. А це мої фоточки, не дивись.
Так, слайд номер 1. А як це так? Почекай, а де моя? Ти відмінність помітила?
Звичайно, в тебе фіолетова, в мене жовта.
І все інше ідентичне. Ти спеціально сиділа коло мене в телефоні, типу в телефоні, поки я презентацію робила, а потім прийшла до себе додому і тупо скопіювала.
Якщо я змогла повторити, то це вже не тупо. Ну, блін, мені просто сподобалась твоя ідея.
Та я б могла тобі щось інше показати. В мене тих ідей, треба було просто запитати.
А мені сподобалась саме ця. Дивись, як пригає картинка. <laughs>
Я в курсі. Блін, та ти навіть тему не змінила. Як ми будемо відповідати одне й те саме?
Ну, це ти будеш відповідати одне й те саме, а мою ідею побачать вперше.
Ну, тоді ні, я перша буду відповідати.
Наталя Іванівна, я готова.